Всім гарного здоров'я, з вами знову, як завжди, Старий, і після лікування мого коліна, що завершилося операцією, я поступово повертаюся до життя. Тому трішки запізно, але перед вашими очима перша частина відео про аніме весни. Однак перед тим, як ми перейдемо до основної теми відео, бажаю вам приємного перегляду. Головного героя Алина, прозваного невдахою за низький рівень і відсутність божественного дару, позбавляють дворянського титулу і виганяють. Однак він цьому тільки радий, адже в минулому житті Ален був великим героєм і завжди був зайнятий спасінням світу. А тепер він нарешті зможе жити так, як йому заманеться. Однак радість була недовгою, адже безтурботне існування нашого героя перериває зустріч із його колишньою нареченою, і тому він просто не може кинути людину в біді. Супер-пупер сильний головний герой, якого ніхто і ніщо не може здолати. Класика аніме з темою переродження. Окрім цього, у нас тут є всякі інтриги, які влаштовують дворяни та демони. Все це приправлено непоганою рисовкою та остом, який в деяких моментах нагадує головну тему піратів Карибського моря. Офісний співробітник став жертвою трудоголізму, через що бідолага помирає. Однак йому пощастило переродитися в іншому світі, як Арс Ловента. У цьому світі є нюанси. Багато людей у цьому світі наділені магічними здібностями, на відміну від них, Арс позбавлений таких, а до того ж і мечем орудувати не може. Водночас він володіє навичкою аналізу, що дає йому змогу заглянути у характеристики будь-якої людини. Однак народився наш головний герой в не найкращий період історії його нового світу. І незабаром вибухне громадянська війна. І для того, щоб вижити в такі буремні часи, Арс вважає, що слід зібрати біля себе сильних і талановитих людей. Його вибір падає на іноземця, який володіє мечем, рабиню, наділену неймовірними здібностями магії, і хлопчика, який є неперевершеним тактиком. Я люблю аніме подібного жанру, і деякий час мене цей тайтл доволі сильно тримав за екраном. Однак чим далі в ліс, тим більше мухоморів. Головний герой не розкриває свої сили та можливості наповну, і на фоні своїх васалів виглядає надто посереднім. В якийсь момент я заліз в мангу, щоб подивитися, як там все буде далі, а далі там типовий розвиток подій. Зробив одну річ, а отримує новий чин, і ще щось після цього. І тому я зовсім втратив інтерес до даного тайтлу. Померши насильницькою смертю, Томокуї Каната, який за життя мав надприродні здібності, переродився в іншому світі гобліном, представником нижчої і найслабшої раси. Однак пам'ять про минуле життя і людський розум усе ще при ньому. Тож не все так сумно, як могло би здатися. Потроху розвиваючись і адаптуючись до нових умов, новоспечений гоблін, який при народженні отримав ім'я Ро, з'ясував, що його ключова оригінальна і дуже рідкісна абілка з минулого життя все ще з ним.
Він може отримувати здібності інших істот і тим самим вибратися із свого кепського становища. Як і минулий тайтл, цей почався досить цікаво, однак в якийсь момент просто стало скучно. Також всю дорогу було відчуття, що події відбуваються надто швидко, і що дуже багато матеріалу попало під ніж аніматорів. На жаль, це черговий скіп для мене. Літнє подружжя Шоджо та Інне ведуть тихе розмірене життя на власній фермі, далеко від міської метушні. Незважаючи на те, що вони вже розміняли сьомий десяток років, вони все ще дуже близькі і не можуть уявити і дня один без одного. Одного разу вони знаходять у своєму городі незвичайне яблуко і вирішують розділити його на двох. Наступного ранку відбулося щось дивне. Вони знову стали молодими. Ось тільки після таких подій пара не поспішає щось змінювати у своєму житті. І як ні в чому не бувало, старички продовжують займатися своєю рутиною. Адже якими б не стали молодими їхні тіла, в них, як і раніше, живуть одні і ті же душі. Максимально миле та легке аніме. Структура трішки схожа на скетчі, і саме так аніме розкривається наповну. Обов'язково для перегляду, а якщо у вас є пара, то тим паче. 30 років тому на землю вторглася жахлива армія монстрів. Протистояти їм зібралися сміливі герої людства – рейнджери-дракони. І ось рік за роком вони стримують натиск страшних тварюк, не шкодуючи ні сил, ні здоров'я, захищають мир і спокій людей. Однак не все у цих словах правда, а насправді ворог був розбитий уже в рік початку вторгнення. Але знають про це лише самі рейнджери, їхнє начальство і монстри, що вижили. Річ у тім, що трансляції боїв приносили непоганий прибуток, і організатори не захотіли відмовлятися від золотої жили. Тому тепер вони влаштовують шоу, яке весь світ приймає за справжні битви. Ще одне неочікуване золото в цьому аніме-сезоні. Моментами, звісно, в очі кидається 3D-графіка, однак вона терпима. Анімашка точно сподобається тим, хто дивився колись серіал про рейнджерів. Такумі, талановитий шеф-кухар, отримує запрошення влаштуватися на роботу в пансіонат під назвою «Астро». З огляду на те, що його нещодавно звільнили, пропозиція якраз доречна. От тільки є одне але. Він зможе там працювати лише за умови, що буде там жити. Спочатку Такумі думає відмовити, але все змінюється, коли він зустрічає вродливу і чарівну Міру, що працює в цьому пансіонаті, яка одразу ж підкорює його серце. І начебто далі все йде добре, але несподівано з'ясовується, що Міра приховує один невеличкий секрет. Ні, вона не трап, вона з іншого світу. Цікава ідея, та й собака, що розмовляє, додає своєї родзинки. Однак стилістика сильно мене відлякує, тому, можливо, колись потім.
Комп'ютерні ігри можуть виявитися вельми небезпечним заняттям. І не в переносному сенсі, а по-справжньому. Гра під назвою «Нові врата» вирішила закосплеїти САО та закрити в собі всіх гравців до того моменту, поки ті не пройдуть гру. Серед геймерів був хлопчина, якого звати Кірито. Його звати Шин. Саме Шин і знаходить спосіб, який дасть змогу здолати останнього боса, що зі свого боку дасть йому можливість звільнити з ув'язнення величезну кількість гравців. Ціною неймовірних зусиль Шин досягає поставленої мети, і нарешті гравці звільняються. Однак у нього так і не з'явилася кнопка виходу з гри, та і взагалі Шин опиняється в майбутньому того ігрового світу, який став реальним. Жарти про САО по відношенню до цього аніме були актуальними приблизно 10 хвилин першої серії. Далі це добротний представник ісекаїв, який, на жаль, страждає на хворобу під назвою «Маленький бюджет та погана рисовка». Особливо це стосується дизайну персонажів, але навіть при цьому я продовжую дивитися цей тайтл. Є в ньому щось рідне. Старшокласниця Хотару Хінасе, на відміну від інших дівчат її віку, ставиться до кохання вкрай приземлено. Вона вважає, що її час ще не настав, і тому, замість того, щоб переписуватися з хлопцями і ходити на побачення, вважає за краще проводити час із сім'єю і друзями. Інша справа її однокласник Сакі Хананої. Він навпаки все своє життя мріє про прекрасне кохання, і за цей час у пошуках своєї єдиної перебрав уже купу дівчат. Але, на жаль, успіхом його пошуки не увінчалися. Ну і звісно, що доля повернеться таким боком, що буде зобов'язана звести цих молодих людей разом. Недарма аніме має таку назву, головний герой саме хворий. І його прояви любові іноді мають надто нудотно солодкий смак. Сьодзо не для всіх. У світі, де кожного дня міста атакують чудовиська кайдзю, живе Кафка Хібіно, самотній мужик, який розміняв четвертий десяток. Він працює таким собі прибиральником трупів гігантських монстрів, переможених бійцями сил оборони. А між змінами глушить пивом жаль про своє невдале життя. Дядько пам'ятає, як сам ще, будучи хлопцем, мріяв потрапити до лав бравих захисників Японії та винищувати ворогів людства. І хоча доля насміялася над його планами, остаточно загасити мрії чоловіка не змогла. І тому вирішила перетворити на кайдзю самого Кафку.
Я людожер.
І з цією новою силою у нашого героя є шанс стати новим героєм для всього людства, тайтл у якого є всі шанси стати дуже хайповим, однак для цього повинен пройти час. Наприклад, як це було з Клинком, який у свій час хайпанув саме на 19-й серії першого сезону. Так я можу говорити про Кайдзю після того, як я прочитав всі наявні глави манги, які були мною прочитані за один ривок. Тому я однозначно рекомендую до перегляду даний тайтл. Він якраз вже входить в події, після якого рівень епічності буде ставати все більше і більше. Уявіть, ви спокійно йдете вулицею, і тут на вас несподівано з неба приземляється дівчина, яка є принцесою з паралельного всесвіту, і просить показати їй ваш світ. І це щастя звалилося на голову нашого головного героя. Щоправда, у хлопця і своїх проблем вище даху, адже він зовсім нещодавно розорився і ледь зводить кінці з кінцями. Але й кинути на призволяще свою нову знайому він не може. Простенький комедійний детектив, достатньо красивий і легкий, однак не моє. Хоча Заган є сильним чаклуном, але у спілкуванні з людьми він повний нуль. А якщо говорити про прекрасну половину людства, то ситуація ще гірша. Еге, у нас у такій справі мінус нескінченність. Довгі дні, проведені за вивченням магії, абсолютно не допомогли йому, коли він з першого погляду закохався в прекрасну ельфійку рабиню на ім'я Нефелія. Він витратив увесь свій статок, щоб викупити її, але от що робити далі, немає ані найменшого уявлення, як, власне, і сама дівчина. Колись давним-давно я читав мангу, яка є першоджерелом даної анімешки, та мені тоді якось не зайшла. Тому я нічого не очікував від аніме-адаптації, однак, як для мене, аніме перескочило мангу. Чудова, мила романтика, що просто викликає виск в деякі моменти. Школа Фурін сумно відома особливою системою ранжування учнів через поєдинки. Хто сильніший, той і головний. Харука Сакура – чудовий боєць. Він упевнений, що навички дозволять йому пробитися на самий верх шкільної ієрархії. А ось чого Харука не очікував, то це те, що всі учні Фурін одне згуртоване братство, готове горою стояти за будь-кого з них. А бої слугують для відточування навичок захисників громадського порядку. Учні Фурін стежать за хуліганами і злочинцями, припиняючи будь-які неправомірні їхні дії. Харуці доведеться переглянути наміри і заспокоїти свій агресивний характер.
Бійки, бійки і ще раз бійки. Напевно, за останній час це аніме найкраще впоралося з цим. Бої поставлені просто неймовірно і виглядають дуже смачно. Однак не тільки бійками це аніме файне, у нас тут є добре розкриті персонажі, історія, які в деякі моменти викликає посмішку і навіть сльозу. Однак 13 серій, що заплановані на перший сезон, це занадто мало для такого тайтлу. Бар не просто місце, куди люди заходять, щоб випити. Такі місця наділені особливою атмосферою. До речі, барна стійка і зовсім має назву Божої долоні. На відміну від ресторану, в барі головна роль відводиться бармену. І саме він своїми напоями здатний врятувати настрій відвідувачів. Ось тільки створити ідеальний напій, що підходить конкретній людині, справжня майстерність. Нею і наділений Рю, прозваний Божественним. Але не тільки ця якість привертає відвідувачів до неймовірного бармена. Приємний хлопець має вміння вислухати і дати досить грамотні та слушні поради тим, хто сам не може впоратися з життєвими проблемами. Але і Рю теж потребує співрозмовників, а тому цінує своїх відвідувачів. Досить меланхолічне аніме, яке приємно увімкнути і насолоджуватися процесом створення напоїв, та й послухати досить філософські розмови. Однак даному тайтлу не вистачає якоїсь мінімальної динаміки чи драми. Через жахливе прокляття, накладене підступною відьмою, наслідний принц Оскар не може мати потомство. У надії зняти це прокляття він вирушає на пошук легендарної відьми Блакитного місяця на ім'я Тінаша. Підкоривши смертельно небезпечну вежу і удостоївшись аудієнції з відьмою, він дізнається, що дитину йому зможе подарувати лише жінка, що володіє високим магічним опором. Недовго думаючи, Оскар пропонує самій Тінаші стати його дружиною. Але вона навідріз відмовляється. Що не дивно, ніхто так зі старту не дасть згоду, от арбузер. Не дивлячись на це, наполегливий принц все ж вмовляє чаклунку пожити разом з ним, щоб або встигнути зняти з себе прокляття, або скріпити узи шлюбом. Даний тайтл мене зацікавив своїм фрагментом, який потрапив мені на просторах Тіктоку. Трішки дивна романтика, яка має шанси стати досить непоганим тайтлом із самою незвичною та милою парою серед аніме. Бананза жив спокійним життям торговця, поки одного разу його раптово не перенесло в інший світ. Очікували, що він виявиться великим героєм, проте юнак отримав перший рівень без будь-яких особливих здібностей. За це його вигнали в далекий ліс, де на ГГ напали слайми. Перемігши їх, хлопець досяг другого рівня і отримав безмежну силу. Взявши собі нове ім'я Фліо, він вирушив на пошуки спокійного життя. Однак всі ми розуміємо, що це неможливо.
Знову супер-пупер персонаж, який збирає біля себе гарем. По крайній мірі, так здається на перший погляд, а на самому ділі це приємна романтика, яка розказує про героя та дуже милу вовчицю, які будують для себе і своїх друзів затишну домівку, де нікому ніщо не буде погрожувати. На цьому перша частина нашого короткого огляду анімешок весни підходить до свого завершення. Зовсім скоро вийде друга частина, де ми поглянемо на всі інші тайтли. А тепер, якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення.